Вітаю, друзі! Це буде особливий ефір. По-перше, я хочу визнати, що коли Андрій Борисович Єрмак назвав Володимира Олександровича Зеленського найвеличнішим лідером сучасності, політичним лідером сучасності, найвеличнішим політичним лідером сучасності, сучасним найвеличнішим політичним лідером і лідером, який фактично може вирішувати майбутнє світу, він не жартував. Це правда, бо саме такий потужний лідер з таким величезним досвідом, розумінням, з великим інтелектом, з фаховою освітою, як ми пам'ятаємо, він має не лише криворожську юридичну освіту, а й закінчив Трускавецький Ріксос, а це багато про що говорить. Так от, він дійсно на своєму місці. І це треба визнати. Ні, я визнаю це не лише тому, що мені зараз запропонували посаду в Офісі президента з зарплатньою в сто п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Я погодився, так, але не лише тому визнаю це. Тому що, ну, що є, то є. Треба визнати. Навіть коли Зеленський пропонував підготуватися країні до травневих шашликів, він був правий. Ну, тому що готуватися до війни не так цікаво, а до шашликів значно цікавіше і легше. Порізав м'ясо, замаринував, а потім посмажив на вогні і готові шашлики. А що робити з країною? Тут треба було багато що зробити. Треба було не закривати ракетну програму, треба було купувати снаряди, треба було не переслідувати опонентів і не створювати штучні справи для того, щоб і далі Міністерство оборони закуповувало бронежилети і снаряди. Це не так цікаво. Тому тут вимушена історія. Давайте відверто скажемо, Зеленський у всьому правий. Він правий, коли призначив міністра Тарана міністром оборони. Так, міністр оборони Андрій Таран не готував країни до війни, але це ж проблема не Зеленського, це проблема особисто навіть не Тарана, це проблема всіх нас. І саме через стрес, який Таран отримав на цій посаді, він вимушений зараз знаходитися в Словенії, послом, куди його призначили вже після повномасштабного вторгнення. До речі, велика кількість чиновників Зеленського отримують психологічний стрес і через це повинні їхати, фактично відновлюватись за кордон як посли. Так було з Іриною Верещук, так було... А ні, Ірина Верещук ще не поїхала. Але з часом поїде сто відсотків, як е, і її колега, колишня генпрокурорка. Яка колега? А вони ж всі з одної фракції, «Слуга народу», найпотужнішої фракції всіх часів і народів. Ми ж розуміємо, ну де ще можна побачити такий потужний інтелектуальний е, фактично ресурс, як в «Слузі», гвалтівник Іванісов, корупціонер Трухін, зрадник Ковальов. Потужна, потужна команда, яка була приведена ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році для того, щоб змінити кардинально Україну. Так, сьогодні в Верховній Раді не той рівень, давайте казати, щоб вони сиділи, але Микола Мідбол Тищенко і далі тримає фронт в Верховній Раді, час від часу тримаючи оборону на Закарпатті. А, та ж сама пані Безугла, яка фактично стала вже людиною-символом, символом абсолютної безуглості і безглуздості. Але саме завдяки Зеленському вона стала не лише депутатом, а й символом того, на кого ми не хочемо, щоб не були схожі наші близькі і знайомі. А далі Гунько і Одарченко, дві людини, які нещодавно були спіймані на корупції. Один давав хабар, другий брав хабар. Один брав хабар в доларах, другий давав хабар в криптовалюті. Ви бачите, як, яке різноманіття в цій фракції. І це все стало народними депутатами тільки завдяки генію Володимира Олександровича Зеленського. Тому хочу сказати, знаєте, Зеленський дійсно велична людина. Тільки він зміг а, пообіцяти один мільярд дерев, один мільйон дронів, а, і ще багато чого пообіцяє. І ми з повагою ставимось до його обіцянок, тому що обіцянки-цяцянки, так, ми знаємо, але він щиро, щиро обіцяє. Навіть не намагаючись це зробити, тут головне що? Головне ж пообіцяти. Тому велика повага йому за це. І це я кажу не як майбутній а, заступник голови Офісу президента, а як людина, яка дійсно визнає все це. Ну, ми ж розуміємо. Більше того, давайте так скажемо, Єрмак на своєму місці. Ну, ми ж розуміємо це. Бо повинен же бути регент біля президента. Ні, в цивілізованих країнах ні, але і Україна через те, що робить зараз а, наша влада, ой, вибачте, це я свої думки казав, а треба ж казати те, а, за що платять в Офісі президента. А, давайте скажемо інакше. Сьогодні треба визнати, що тільки завдяки величайшому генію нашого президента і його вірного Санчо Панса, фу, Андрія Єрмака, ми можемо бачити, як незламно Україна не зламить, дивлячись у незламне майбутнє. І все це тільки завдяки слугам народу Володимиру Олександровичу Зеленському і Андрію Єрмаку. А взагалі мені дуже приємно бачити, що все, що вони робили, має такий результат. От велике крадівництво, вибачте, будівництво, Дуже гарно побудували, настільки гарно, що навіть російські танки, які потім їхали по цих дорогах, не могли їх зруйнувати. Надійно будували. А, заява, а до речі, які заяви лунали від нашого президента, потужні заяви. Наприклад, Байден, чому ми не в НАТО? Це потужна заява, яка дуже допомогла Україні не лише просунутись до НАТО, а й налагодити дружні стосунки з адміністрацією президента С Ш А. Ми всі бачимо, як потужно це працює на Україну. А хочеться окремо сказати, що Зеленський провів не лише добру селекцію у Верховній Раді, а куди завів своїх слуг, а й добру селекцію в Офісі президента. Ми бачимо високоефективних менеджерів на кшталт Татарова та Шурми. Потужні хлопці, які працюють виключно в інтересах держави. Їх не цікавить гроші, їх не цікавить ніякі амбітні там плани на майбутнє. Вони готові безкоштовно працювати на державу, і навіть зарплатня їх теж не цікавить. Ну, нафіга їм зарплатня, при тому, що вони мають. Вибачте, це знов обмовка, але я буду намагатися позбавитись і цієї історії. Треба сказати окремо про потужні, потужний, це інакше і не скажеш, потенціал Офісу президента у міжнародних а, відносинах. Ми бачимо, як зараз Офіс президента має повагу у всіх наших партнерів в Польщі, Угорщині. Гаразд, давайте про щось інше, що більш має відношення до реальності. До речі, хочу сказати, що коли голова Офісу президента зустрічається з міністром закордонних справ або страв, тут як станеться, треба дивитися, що він готує в той момент. А, якийсь договір чи, не знаю, якийсь гуляш. З паном Сіярто, то тут е, треба казати, ви бачили, як він закрив своєю груддю міністра закордонних справ Кулебою, відсунув його в бік, а сам один на один спілкувався. І ви бачили результат, ту е, зустріч, яку бажав Зеленський, ні, ні, її відклали, не сталося. А, а дуже хотілося. Ну, на жаль, наступним разом поговоримо про це, е, коли станеться. Але треба казати, що все ж таки в офісі є потужна команда, чого варте тільки один Сергій Лещенко, який потужно тримає музично-ночний клубний фронт і після виходу зранку з ночного клубу закликає молодь мобілізуватися. До речі, сам Сергій не поспішає, це не потрібно, тому що якщо він залишить музично-клубний фронт, хто ж залишиться на ньому? Не залишай, Сергію, тримай позицію. Разом з Безуглою ви є гордістю Офісу президента. Ті, на кого може, може дійсно спиратися як Володимир Олександрович Зеленський, так і Андрій Борисович Єрмак. А взагалі, що я хочу сказати?
Дивлячись на цю команду, я дивлюсь з перспективою у минуле. В майбутнє поки не, не можу. Ну, по багатьох причинах, але в минуле так. І хочу сказати, от ті ларьки, які колись кришував свої а, Єрмак, ви бачили, вони стоять. А чому? А тому що геніальна і потужна людина з ними працювала. А пам'ятаєте ці виступи, потужні виступи президента Зеленського, коли він пародіював інших президентів, наприклад, Порошенка, і казав: я е, вам повинен пообіцяти, що Крим ми звільнимо. І потім він, пам'ятаєте, додавав, що я це не вірю, але, але повинен вас надихати. Ви бачите, як потужно він сказав зараз і як це зараз накладається на нього. Пам'ятаєте? І я пам'ятаю. І от все це я пригадую сьогодні, першого квітня. І мені хочеться сказати тільки одне. Це сміх скрізь сльози. Так, я жартую, я використовую сарказм і іронію. Але я хочу сказати одне. Коли люди з дрібним масштабом особистості приходять до влади, і коли вони не готові еволюціонувати, то країна має велику кількість проблем. І навіть сьогодні є багато людей в Україні, які ще це не зрозуміли. І от поки їх не стане переважна більшість людей, які зрозуміли все і зробили роботу над помилками, поки вони не еволюціонують, України не буде шансів сподіватися на те, що після війни ми не програємо самі собі на перших виборах. Але ми не маємо права стати нацією програвших переможців. Для того зараз відбиваємось від окупантів, від русні, а потім, а потім головне завдання – не програти самим собі. І все буде Україна. Па-па.